Натягнув, зафіксував, знайшов ціль, постріл.
Ветеран Мар'ян Світличний із Калуша проводить заняття зі стрільби з лука для поранених військовослужбовців. Чоловік служив у вісімдесят першій окремій аеромобільній бригаді із листопада дві тисячі двадцять другого року. Під час виконання бойового завдання на Луганщині він отримав кілька контузій, травми ноги й руки.
Лук я взяв до рук уже після лікування, після отриманих травм мене списали з бригади. двадцять третього року, дев'ятого травня. Лікувався рік і два місяці. Під час лікування познайомився, ну, багато з хлопцями познайомився і запропонували попробувати себе в адаптивних видах спорту. Поїхав на змагання в Коломию, там і була стрільба з луку, вирішив спробувати себе.
Зі слів Мар'яна Світличного, заняття відбуваються щовівторка на базі реабілітаційного центру чотири п'ять нуль Прикарпаття у Калуші. Тренування складаються з розминки, відпрацювання техніки та стрільби по мішенях. Учасники фіксують результати та проводять між собою змагання.
Я стріляю з вісімнадцяти, ну, всі з десяти метрів. Починаємо з трьох, відпрацьовуємо техніку і тоді переходимо вже на, на відстань далі.
Одним із учнів Мар'яна Світличного став Владислав Стрюков, колишній військовослужбовець тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, який після звільнення з полону переїхав до Калуша. Чоловік каже, завдяки дисципліні швидко опанував стрільбу із лука.
Вчить класно, пояснює, завжди там виправляє, що не так. Там можемо десь поїхати до інших інструкторів, вони там щось йому пояснять, він приїде тут, щось розкаже. Класно, подобається. Приходять, збираються ветерани, такий осередок ветеранів, де можуть всі з один одним поговорити, постріляти, посміятися, піти пограти в теніс.
На заняття зі стрільби з лука приходять ветерани з різними пораненнями, а також члени їхніх родин, каже Мар'ян Світличний. Тому до кожного учасника тренер намагається знайти особливий підхід.
Знаю просто багато людей, які отримали поранення і ампутації. Ці люди закриваються в собі, сидять вдома, часто не виходять з дому. А от в таких моментах, ну, в таких видах спорту адаптивних вони себе знаходять. І коли ти дивишся, людина без рук стріляє постійно в десять, ну, це надихає.
Мар'ян Світличний розповідає, регулярно бере участь у змаганнях зі стрільби з лука, як локальних, так і всеукраїнських. Він пояснює, використовує цей досвід, щоб удосконалювати власну техніку та ділитися знаннями з учнями, а також таким чином мотивує ветеранів досягати високих результатів на турнірах.
Пару сантиметрів назад і в цей момент пальці послабляєш, і воно в тебе виривається з руки.
Техніка, стабільність виконання. В основному всі хочуть зразу попадати в ціль, але цього не буває, треба спочатку відпрацювати техніку. Люди зацікавились, багато людей зацікавились, хочуть далі працювати. Луків у мене стає більше, стріл у мене стає більше, людей більше.
Мар'ян Світличний працює над тим, щоб залучити якомога більше ветеранів до стрільби з лука. Каже, згодом планує відкрити у Калуші власну школу цього виду спорту. Дмитро Ткач, Суспільне, Новини, Івано-Франківщина.